На виконання ініціативи президента України щодо покращення обслуговування незахищених верств населення та сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, у всіх куточках нашої держави почали ще минулоріч відкриватися офіси фахівців із соціальної роботи Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. 26 лютого такий офіс відкрився і в Калуші за адресою вулиця Пушкіна, 9А.
Раніше в Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який знаходиться на вулиці Степана Бандери, працювало четверо фахівців. За два попередні місяці було створено і облаштовано за кошти спеціального фонду державного бюджету ще 12 робочих місць. Влада міста надала приміщення, і тут фахівці безкоштовно надаватимуть ряд соціальних послуг – інформаційні, психологічні, соціально-педагогічні, соціально-медичні, соціально-економічні та юридичні. Заступник міського голови Галина Романко привітала працівників новоствореного офісу та охарактеризувала основні віхи їхньої діяльності.
Спілкування допомагає людині і легше переборювати ті труднощі, які є. Власне, соціальні фахівці, які будуть тут працювати, які будуть допомагати, вони ще у нас зовсім юні, вони у нас фахівці, всі з вищою освітою, всі відповідно кваліфікаційний рівень такий, який має бути. І вони працюють вже давно, вони працюють нелегко. Це розділений кожний фахівець має мікрорайон Калуша в загальній кількості декілька тисяч людей. І вони працюють за принципом дільничого. Знаємо про всіх, допомагаємо, виявляємо.
Фахівці із соціальної роботи працюють з молоддю, яка повернулася з місць позбавлення волі, випускниками шкіл-інтернатів, дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, прийомними сім'ями та дитячими будинками сімейного типу, людьми, які потрапили в залежність, та соціальними сиротами. Основними принципами роботи соціальних фахівців є законність, дотримання і захист прав людини, системність, доступність, конфіденційність, відповідальність за дотримання норм етики держслужбовця.
У нас в області, як і в цілій державі, вводиться посада фахівець із соціальної роботи. Так, потрібно було зробити це давно, тому що є потреба бути поруч із тими, хто потребує допомоги. Фахівці соціальної роботи, які працюватимуть у місті Калуші, вони гарна команда, хороша когорта із усіх тих, які працюватимуть в нашій області. А ми маємо, що вже до роботи приступили 419 осіб.
Всі люди, правильно ви сказали, з вищою освітою. Всі люди прийшли, знаючи, куди прийшли.
Офісне приміщення освятили отці Федір Мороз та Олександр Марків. Вони подарували ікони Гошівської Матінки Божої та Святого Сімейства, як символ того, що з допомогою діяльності цієї соціальної служби діти будуть народжуватися і зростати в щасливих сім'ях. Чоловічий хор молодіжного православного братства «Евлогія» виконав кілька задушевних мелодійних пісень, зокрема про маму, людську душу, яка потребує навернення, і небесну матір. Деякі рядки змусили задуматися і в серці попросити благословення на добру і плідну працю, щоб усі діти мали сім'ю, а батьки завжди знаходили порозуміння. Отже, кожен соціальний працівник протягом місяця повинен відвідати 50 калуських сімей, де виховуються неповнолітні діти. До завершення року служба планує охопити усе місто. Тож не дивуйтеся, якщо незабаром у ваші двері постукає фахівець із соціальної роботи. Можливо, він допоможе вам у вирішенні якоїсь проблеми чи надасть корисну консультацію. А якщо проблема нагальна, не чекайте візиту. Звертайтеся за адресою вулиця Пушкіна, 9А, другий поверх, біля реабілітаційного закладу «Добродія Калуська». Привітні фахівці завжди готові допомогти.